Роль Мозолевського у вивченні скіфської культури. Борис Мозолевський зіграв ключову роль не лише в самому відкритті пекторалі, але й у подальшому дослідженні та популяризації скіфської культури. Після цього відкриття він став відомим не лише в Україні, але й за її межами, здобувши міжнародне визнання як видатний археолог. Його дослідження скіфських курганів та інших археологічних пам'яток внесли значний внесок у розуміння життя, побуту, мистецтва та релігії скіфів. Мозолевський працював над детальним вивченням не лише пекторалі, але й інших знахідок із Товстої могили, що дозволило науковцям краще зрозуміти поховальні обряди скіфської знаті та їхні вірування про загробне життя. Він також активно сприяв публікації наукових робіт та популяризації археологічних відкриттів, підкреслюючи важливість збереження культурної спадщини України. Золота пектораль, відкрита Борисом Мозолевським, залишається однією з найвеличніших археологічних знахідок в історії України і є символом багатства та майстерності скіфської культури. Це відкриття дозволило поглибити знання про стародавні цивілізації, які жили на території сучасної України, і визнати їхню важливу роль у світовій історії. Товста могила. Контекст знахідки. Курган Товста могила є одним із найвідоміших і найзначущіших археологічних об'єктів скіфської культури, що був відкритий на території сучасної України. Його назва походить від значних розмірів насипу, що досягав понад 8 метрів у висоту і мав діаметр близько 70 метрів. Розташований поблизу міста Покров, колишнє Орджонікідзе на Дніпропетровщині, цей курган став місцем сенсаційних археологічних відкриттів, які кардинально змінили уявлення про культуру скіфів і їхню поховальну практику. Історичне та археологічне значення кургану. Курган Товста могила датується IV століттям до нашої ери, періодом, коли скіфська культура досягала свого апогею. Він належав до категорії царських курганів, які були великими поховальними спорудами, зведеними для представників скіфської знаті, ймовірно, царів або вождів. Величезні розміри та складність кургану свідчили про статус осіб, які тут були поховані, і про значення цього місця у скіфській культурі. Царські кургани відігравали важливу роль у соціальній і релігійній системі скіфів. Вони не лише були місцем поховання знатних осіб, але й виконували роль своєрідних меморіалів, які засвідчували могутність і престиж правителів. Ці насипи були видимими знаками на великій відстані і символізували владу померлого над територією, де вони правили.
Сам курган Товста Могила був одним з таких монументальних поховальних насипів, що залишився з давнини як свідок складної соціальної та релігійної структури скіфів. Відкриття кургану було справою надзвичайної важливості для науки. До початку розкопок у 1971 році скіфські кургани вже привертали увагу археологів завдяки знахідкам, які проливали світло на життя, культуру, релігію та мистецтво цього народу. Однак саме Товста Могила стала справжньою скарбницею, яка дала змогу науковцям глибше зануритися у світ скіфів і зрозуміти їхні поховальні ритуали, вірування та соціальну структуру. Курган Товста Могила був складною поховальною спорудою, що включала кілька окремих поховань. Центральне місце у кургані займало головне поховання – могила скіфського царя або вождя, яке було оточене іншими похованнями, ймовірно, його родичів або членів наближеної знаті. Це була типова структура для великих скіфських курганів, де знатних осіб ховали разом зі слугами, дружинами або охоронцями, що підкреслювало їхній статус і владу навіть після смерті. Поховальні камери були розташовані на різних рівнях кургану, і доступ до них був складним через наявність численних нашарувань ґрунту та каменю. Це свідчить про те, що скіфи приділяли велику увагу поховальним ритуалам і створювали складні конструкції для захисту могил від грабіжників та природних руйнувань. Археологи, які працювали під керівництвом Бориса Мозолевського, ретельно досліджували кожен шар кургану, щоб зберегти всі артефакти та розкрити максимальну кількість інформації про поховання. Крім центрального поховання, у кургані було виявлено кілька менших поховань, які належали менш важливим особам, але все одно містили значні знахідки, що свідчать про їхній високий соціальний статус. Знахідки цих поховань включали прикраси, зброю, кінське спорядження та інші предмети, які мали важливе ритуальне і практичне значення для скіфів. Основні знахідки у кургані. Головною знахідкою кургану стала знаменита золота пектораль, що стала символом скіфського мистецтва. Проте Товста Могила також дала багато інших археологічних артефактів, які допомогли дослідникам краще зрозуміти скіфське суспільство і культуру. Прикраси. Окрім пекторалі, у кургані було знайдено безліч інших золотих та срібних прикрас, серед яких браслети, персні, намиста та сережки. Ці прикраси відрізнялися високим рівнем майстерності та часто містили зображення тварин у звіринному стилі. Це свідчить про важливість золота у житті скіфської знаті та про розвинене ювелірне мистецтво того часу.
У кургані було знайдено скіфську зброю, зокрема залізні мечі, кинджали та наконечники стріл. Зброя скіфів завжди мала не тільки бойове значення, але й символічне, будучи свідченням їхньої військової майстерності та статусу. Багато з цих предметів також були прикрашені звіриними мотивами, що підкреслювало зв'язок воїнів зі світом природи і духів. Кінське спорядження. Однією з важливих знахідок у Товстій могилі було кінське спорядження, яке вказувало на те, що скіфський поховальний обряд часто включав поховання коней разом із їхнім власником. У скіфів коні мали велике значення не лише як засіб пересування, але й як символ статусу та могутності. Спорядження, знайдене в кургані, було оздоблене золотом та містило зображення тварин, що ще раз підкреслює важливість кінного мистецтва у скіфській культурі. Кераміка та посуд. Крім зброї та прикрас, у кургані було знайдено численні зразки керамічного посуду, який використовувався під час поховальних ритуалів або у повсякденному житті. Кераміка скіфів була досить різноманітною, і її форма та декор свідчать про впливи грецької культури. Це підтверджує тісні торговельні зв'язки скіфів з грецькими колоніями на Чорноморському узбережжі. Знахідки ритуального характеру також відігравали важливу роль у дослідженнях кургану. Серед них були чаші, амулети та інші предмети, що використовувалися під час поховальних обрядів. Вони свідчать про складні релігійні уявлення скіфів і їхні вірування щодо загробного життя. Місце знахідок у скіфській культурі. Знахідки з Товстої могили дали вченим багатий матеріал для дослідження скіфської культури та соціальної структури. Перш за все, вони підтверджують теорію про те, що скіфське суспільство було ієрархічно організоване, де знатні особи відігравали ключову роль у політичному та релігійному житті. Їхні поховання були монументальними, і вони супроводжувалися багатими дарами, які символізували статус та багатство. Скіфська культура була тісно пов'язана з природою та віруваннями в потойбічний світ. Зображення тварин на прикрасах і зброї, ритуальні предмети та самі поховальні обряди свідчать про глибоке релігійне розуміння світу та природи, у якому тварини відігравали ключову роль. Вважається, що поховання зі зброєю, кінським спорядженням та ритуальними предметами мали на меті підготовку померлого до життя після смерті, де він продовжуватиме своє існування як воїн і захисник. Товста могила є унікальним свідченням скіфської цивілізації, яка розвивалася на теренах сучасної України та мала глибокий вплив на інші культури стародавнього світу. Знахідки з цього кургану розкрили перед науковцями нові грані скіфської культури та її ритуалів, що дозволило глибше зрозуміти як релігійні вірування, так і побутові аспекти життя цього народу.
Висновок. Значення скіфського мистецтва для сучасності. Скіфське мистецтво має величезне значення для світової історії та культури, оскільки відображає унікальний погляд на світ, яким керувався цей кочовий народ. Скіфи через своє мистецтво, зокрема через звіринний стиль, змогли передати свої релігійні переконання, соціальні структури та світогляд. Їхні витвори – це не просто прикраси або утилітарні предмети, це свідчення високого рівня майстерності і глибокого розуміння природи та духовного світу. Скіфське мистецтво мало вплив на багато інших народів того часу, зокрема на греків, персів і навіть на ранні слов'янські племена, з якими скіфи контактували протягом століть. Вплив скіфської культури на світове мистецтво та історію. Завдяки контактам із греками скіфське мистецтво стало частиною культурного обміну, і багато елементів скіфської естетики увійшли в грецьке та елліністичне мистецтво. Це свідчить про те, що скіфське мистецтво не було ізольованим явищем, а мало вплив на більші культурні процеси того часу. Зображення тварин у звіринному стилі, динамізм і символізм сцен полювання або боротьби тварин вплинули на мистецтво сусідніх народів і стали важливою частиною археологічних знахідок по всій Євразії. Ці артефакти, знайдені на теренах сучасної України, Центральної Азії та Росії, є не лише мистецькою спадщиною скіфів, але й історичними свідченнями про їхній вплив на інші культури. Наприклад, мотиви та стилістика скіфського мистецтва з'являються в культурі сарматів та гунів, що підтверджує значний вплив скіфів на пізніші кочові народи. Підсумок важливості досліджень та нових знахідок. Відкриття подібних артефактів має величезне значення для кращого розуміння давніх культур. Кожне археологічне відкриття додає нові деталі до мозаїки історії, дозволяючи вченим відтворювати не тільки окремі епізоди минулого, але й ширший контекст соціальних, політичних і культурних процесів, що відбувалися тисячі років тому. Відкриття скіфських артефактів дозволяє нам краще зрозуміти зв'язки між різними народами, розкрити деталі побуту, релігійних обрядів і світогляду стародавніх цивілізацій. Подібні знахідки, як пектораль з Товстої могили, допомагають розвивати сучасну науку, сприяючи новим відкриттям та методам дослідження стародавніх культур. Крім того, вони стимулюють сучасне мистецтво і культуру, надихаючи художників, дизайнерів і архітекторів на створення нових творів, що звертаються до історичних коренів і вивчають культурну спадщину людства. Загалом, дослідження скіфської культури є не лише важливим кроком у розумінні історії стародавніх народів, але й невід'ємною частиною збереження та популяризації культурної спадщини, яка продовжує впливати на сучасне суспільство.